Регулювання дорожнього руху. Чи дозволено вам рух в напрямку, вказаному стрілкою в додатковій секції світлофора? Заборонено, оскільки в даній ситуації ми повинні користуватися сигналами регулювальника. Даний сигнал регулювальника дозволяє вам рух прямо та праворуч. Заборонено. В даній ситуації рух дозволено водію мотоцикла і автомобіля. Рух трамваю заборонено, оскільки для трамвая увімкнений заборонний сигнал світлофора. Автомобілю і мотоциклу. В яких напрямках вам дозволено рух в даній ситуації? Прямо, ліворуч та у зворотньому напрямку. Прямо ліворуч і розворот. Як вам виконати поворот ліворуч в даній ситуації? Зупинитись перед стоп-лінією і повернути, коли ввімкнеться додаткова секція. Для чого служить сигнал регулювальника, що подається свистком? Для привертання уваги учасників дорожнього руху. Який з світлофорів застосовується для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або смугах проїзної частини, напрям руху на яких може змінюватись на протилежний? Реверсивний світлофор номер один. В якому напрямку вам дозволено рух в зображеній ситуації? Ліворуч та в зворотньому напрямку. Ліворуч і розворот. Увімкнений червоний сигнал світлофора означає, що рух заборонено. Рух заборонено. Чи дозволено вам рух в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух заборонено. Чи дозволено вам повернути ліворуч в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух дозволено тільки прямо та праворуч. Рух ліворуч заборонено.
Чи дозволено вам рух прямо в даній ситуації? В даній ситуації користуємося сигналами регулювальника. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. В даному випадку дозволено рух водію легкового автомобіля. Дозволено тільки вам, рух трамваю заборонено. Яким транспортним засобом дозволено рух на даний жест регулювальника? На даний жест регулювальника дозволено рух водіям легкових автомобілів, білому і синьому автомобілю. Рух трамваю заборонено, оскільки даний сигнал регулювальника дозволяв би йому рух ліворуч. В трамваї колії по перехресті проходять прямо, значить трамвай чекає зміни сигналу регулювальника. Знаки якої групи запроваджують або скасовують обмеження в русі на проїзній частині? Заборонні знаки. Сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника. Ви будете користуватись сигналом світлофора. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Чи дозволено вам повернути праворуч в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух заборонено зі сторони грудей та спини. Заборонено. На якому світлофорі горить сигнал, що дозволяє трамваю повернути праворуч? На другому світлофорі. На другому світлофорі дозволено рух трамваю праворуч. При першому світлофорі рух заборонено, третій світлофор дозволяє рух тільки прямо, другий сигнал світлофора дозволяє рух прямо та праворуч, четвертий сигнал світлофора дозволяє рух прямо та ліворуч. Повернути праворуч дозволено на другому світлофорі. В якому напрямку ви можете продовжити рух в даній ситуації? Даний сигнал регулювальника дозволяє рухатись прямо праворуч, ліворуч та в зворотньому напрямку. На автомобілі ввімкнений лівий показчик поворота, значить дозволено рухатись ліворуч та на розворот, ліворуч або в зворотньому напрямку, оскільки автомобіль включив лівий показчик повороту.
Знаки якої групи інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила? Інформаційно-вказівні знаки. На даний сигнал регулювальника рух дозволено. На даний сигнал регулювальника рух дозволено зеленому та жовтому автомобілю, оскільки на спину рух заборонено чорному автомобілю, і синій автомобіль, для нього рух заборонений. Зі сторони витягнутої руки зеленому автомобілю дозволено рух праворуч, жовтому автомобілю дозволений рух в всіх напрямках. Рух дозволено жовтому і зеленому автомобілю. Проїжджаючи дане перехрестя, водій повинен керуватися сигналами світлофора. Сигнали світлофора мають перевагу перед вимогами знаків пріоритету.